До обіду чи до вечора, ви говорили?
Може стоять до обіду.
Колектив жінок «Берегині» у селі Стугівщина, що на Овруччині, зберігає традиції свого села. Жінки спілкуються на місцевому діалекті, співають народні пісні, одягають автентичний одяг та готують автентичні страви. Наталія Пилипчук, місцева жителька, розповіла кореспондентам Суспільного, як готувати макар. Макар – це українська страва із картоплі.
Сьогодні ми вам покажемо і розкажемо отаку нашу дуже стародавню страву, яка передалася нам із діда-прадіда. Цю страву ми бачили, як були малі, як готували наші ще баби. Колись копали картоплю, то як тільки здорова картопля попадає в руку, на макара, на макара, на бок откидали. Бо це на макара, щоб здорова картопля да бистро є стерті.
За словами Наталії, страву називали макар лише у Стугівщині та ще двох селах навколо.
По-різному. І бабка там, і всяке таке. А у нас чогось макар. Нас всі запитують, а чого макар? А ми не знаємо. Чи це від імені якогось діда Макара, чи це, ну хто я знає, що ж це воно означало, цей макар. Але ми любимо таку назву, ми так її і зберігаємо, як, як нам передалося від наших бабов.
Для приготування страви картопля натирається на терку, розповіла Наталія Пилипчук.
Колись наші баби, я скажу вам по правді, наші баби терли от на таку терточку, от на таку, на меленьку. А ми теперішні жінки, ми трохи ліниві. А ви знаєте, а він так ще смачніший, бо він, виходить, такий рихлий і сочний такий. І нам так більше подобається. Тепер до картоплі додаємо яйця, посоліть, посоліть, посоліть приправу. Як хто щось любить, то може перчика, може ще щось додати. Ми нічого не додаємо. І робимо засмажку із шкварками. Засмажку робимо із шкварками. От так. І викидаємо. Перемішуємо. Перемішуємо все. І складаємо у наш макотрик. Макотрик – це така глиняна посудинка. Бо у глиняній посудині макар самосмачніший. Якщо робити у чавунчику, не такий макар. Як вигорить печ, бо зараз велике полум'я, до полум'я макара не ставлять.
Далі страву ставлять до печі.
Як вигорить печ, ми цей макар будемо ставити до жару. Обгортаємо жаром, і він гарненько вприває. Впріє, постоїть часов три-чотири, і смакота готова.
Поки готувався макар, жінки ділились своїми секретами приготування страви. Деякі інгредієнти доводилось заміняти, бо не було, розповіла Галина Хілько, місцева жителька.
Колись того і сала, і м'яса не було достаточно.
О. А маті робила скільки там, з оліями пережарить, чи буває і так.
Ти з оліями.
А з олієм хіба воно на-
Да. А чого ж не це пусти?
А ти знаєш, Катя, що ще така біднота була, що е, ягоди сухі, які дали в цей макар.
Да. І,
А на що? Для чого?
Ну, трошки кислинку дає, ну яке, щоб якесь
Для
Якесь трошки разнообразие, ну щось таке.
було розобразія було. Ну як ти його будеш їсти? Одну картоплю.
і того жиру такого ж не було достаточно.
А ягоди це які чорниці?
чорниці, еге ж.
Ну які у вас же ж ягоди?
Ну да.
Чорниці, чорниці.
Чорниці кидаєш, сухі чорниці жмені.
І того жиру не було ж достаточно його, щоб
Вон такий страшний вже чорний.
Макар, ну да. Так он жовтенький, а з ягодами.
Але вон е, чорниця дає кислинку, і воно можна їсти.
Це вже типа був як десерт, правда? Як на-
Ай.
Ай, було, було що з'їсти.
Готовий макар подають зі шкварками, сметаною, запивають молоком чи квасом, розповіли жінки. Катерина Мороз, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомирщина.